Тільки за допомогою Святого Духа ми можемо перемогти свою гріховну природу. Ханаанське місто Гай було прообразом гріха, і битву з ним ізраїльтяни програли, тому що один із них згрішив перед Богом. Нам здається, що ми можемо перемогти спокусу власними силами, але ми не здатні подолати потяг людської природи до гріха без Бога. Апостол Павло з болем вигукує: щоразу, коли хочу зробити добро, виходить зло. О, нещасна я людина! Тільки Бог може дати нам силу для повноцінного християнського життя. Після поразки біля Гая Бог сказав ізраїльтянам: «Освятіться та очистіться». І лише коли з гріхом було покінчено, Бог знову повів їх у похід. І Гай було нарешті взято. Ми не матимемо ні справжньої радості в житті, ні близьких стосунків з Богом, доки не визнаємо та не залишимо свої гріхи. А ви досі боретесь самотужки? Чи дозволяєте Богу вести цю битву за вас?